Тут у нас Віра робить маскування. Ось тут я роблю дрони, а ось тут ми їмо.
У квартирі студії за столами, що розташовані за кілька метрів один від одного, працює подружжя Віри та Олександра.
Руки оце.
В ніч на двадцять четверте лютого спати не лягали, згадує Олександр. Тоді із Вірою ніби відчували, що почнеться повномасштабне вторгнення. Коли ж почули вибухи, головним правилом було не панікувати, каже жінка.
Дуже один одного підтримували морально і намагались мінімум стресу і зайвих емоцій.
Ми давай збирати тривожні валізи, це все швиденько позбирали і в метро. І дуже швидко до нас прийшло розуміння, що треба щось робити, ну, корисне.
Відтак із початку повномасштабного вторгнення Віра та Олександр почали волонтерити.
Перша була справа, ми ходили, це годували котів, і це доволі так, ну, довго, у нас півроку. Наступне, да, що от ми придумали, це окопні свічки робити. І організували пункти прийому оцих бляшанок. Шість пунктів прийому було цих бляшанок.
Коли ж потреба в окопних свічках на фронті зменшилась, пара вирішила робити маскування для військових.
Ми оце, коли вимикають світло, це
Так, треба підготувати тканинку, саме такі ось стрічки, потім у нас процес вже нав'язування. Як маскування на безсніжну погоду і на початок весни.
Кілька місяців тому сезон маскування закінчився, тому почали думати, чим ще можуть допомогти на фронті, каже Олександр.
мішки формуються, потім розпускаються на квадратики ріжуться, потім там постійно в'яжуть і досі ці от основи гачком.
Чоловік має інженерну освіту, тож взявся створювати еф пі ві-дрони.
Тобто це гачком. Якось так десь рожевих гроші для купити комплектуючі, як це краще.
На цей час припала й організація весілля. Церемонію вирішили відкласти.
F P V, там вже пульти, ці, там шоломи, там окуляри. Ми вирішили, тихенько, ну, розпишемось, станемо офіційно, вже закріпимо свій шлюб, щоб не постійно відкладати і відкладати. А просто не будемо влаштовувати якісь там весілля, там банкети, там білі наряди там, і так далі. А краще кошти пустимо на навчання, на перші деталі. F P V-дрон – це конструктор Lego. І, по суті діла, його зібрати можна з різних комплектуючих. От під кожний цей польотний контролер, в нього, звісно, є своя схема підключення, свої характеристики.
Нині Олександр власноруч збирає дрони «Камікадзе».
І от якщо я знаю, що в мене це...
Поряд із паяльником та деталями – мікрофон. До повномасштабного вторгнення пара займалася блогерством. Тепер же поєднали приємне із корисним.
Тут робимо дрони, але щоб самому було не скучно, <laughs> робимо це в стрімі, я в ТікТокі в основному веду стрім. Люди дивляться, я роблю, і тут само і мені підказують щось. Більш досвідчені, хтось вже там раніше це почав робити. Так, прям намагатись на місце або піднятися вгору.
Запити на камуфляж та дрони волонтери приймають через соціальні мережі. На створення одного дрону йде кілька днів, розповідає чоловік.
Ці дрони, вони діляться на такий костяк. Його можна зробити одноразовим, one way, як то кажуть, камікадзе. Тоді до нього хлопці там з стяжками або ізоленти, чим завгодно. Подарунок чіпляють, він полетів в один кінець. А якщо хочеш з нього роби-, зробити багаторазовий, то знизу чіпляється ось така от приспособа, це скид. Це теж з стяжками до подаруночка.
І потім ти на пульті нажимаєш кнопочку, і подаруночок полетів, а dron повертається обратно. Тобто він стає багаторазовим.
Коли ж еф пі ві-дрон готовий, виходять на поле, щоб протестувати літальний апарат, каже Віра. Перед цим Олександр практикується літати в симуляторі.
Як в житті.
Подружжя ділиться. У планах покращити технологію виробництва дронів та допомагати Збройним силам.
Глушиться зв'язок, і хлопці вже останні.
А після закінчення війни нарешті влаштувати омріяне весілля. Дар'я Григоренко, Олександр Сова, Суспільне, Новини.
Але можна підключати і шолом. Тобто ти прям в шоломі з пультом максимальна реальність. Ну, вам